Доброго дня. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Що тут робиться? Кс. А, вернулось полювання з мишею. Е, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції будуть, буде багато нових речей і дещо з попередніх відео. Розпочну сьогоднішнє відео з таких, я не знаю, як його обізвати. Домкрат, не домкрат. Ось так крутиться. Опускається. Крутиться сюди, піднімається. Всі ці речі працюючі. Вихід тут великий, близько, я не знаю, сантиметрів сорок. Да, десь близько сорока сантиметрів вихід в порівнянні. Ціна одного такого агрегата дев'ятсот гривень. <clears throat> Маси по сто гривень. Не знаю, мідні вони там, не мідні. По сто гривень за штуку працюючі. Такий мікрорубаночок. Ніж присутній. сто гривень. Лещата на запчастини дві тисячі вісімсот. Бачите, нижня частина. Ось так хтось над нею то це посвердлив. <clears throat> Потім <clears throat> фольга алюмінієва по триста гривень рулон. Тут майже повні рулони. Кому потрібно, пишіть у Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Я думаю, більше не буде запитів, як з вами зв'язатися. Я в відео кажу мінімум двічі номер Viber. І плюс є під е, відео в описі номер Viber. Далі залишився такий один агрегат. Девольт. Тисяча. Відвал. Ну, він новий. Така розболтовка. чотириста гривень. Для бензорізу. Я так розумію, чоловік мені там підказав. Сюди ставиться диск. триста. Кардани. По карданах. Кардан такий. Під дрібний шліц. триста гривень. Цей видвижний, видвижний. Не знаю, чи вид... Ага, видвигається. чотириста. Потім такі кардани з флянчиком таким. Тут під квадрат. От бачите, навіть у вас вже квадрат буде. Тут приварити.
чотириста, сто п'ятдесят, сто гривень. Зірочка така натяжна сто гривень. Такий самий кардан чотириста. Два кардани. Тут під кругляк, тут під трубу. І тут під трубу, тут під кругляк. Хай будуть по триста п'ятдесят. І цей також. Оця куча по триста п'ятдесят гривень. Такий чотириста. Кабанчик який потужний. п'ятсот. Від Керхера. Не знаю, працює чи воно ні, чи ні. Можливо, кому потрібно, то пишіть, замовляйте. Ну, символічна ціна, так двісті гривень. Морквина. Вона більш за все дерева не бачила, вона нова. Під шпоночку чотириста гривень. Колеса залишились тільки такі на п'ять болтів. По триста гривень за штуку. Натяжний шків, більш за все, це був, не знаю, з комбайна, не з комбайна, алюмінієвий. шістсот. Потім в'язати сітку, такий пристрій. Тут виточені навіть направляючі ролики. триста. Можливо, така річ кому згодиться. Не пам'ятаю, це відрізний диск на плуг чи не на плуг. Ну, що відрізний, то точно. сімсот. Висівний один сьогодні. сімсот гривень. Циліндр підйому кабіни. Ну, зазвичай у них штоки гарні. п'ятсот. Там гідрозамок. І отакий циліндр. Десь вихід тридцять п'ять, товщина тридцять. Тут щось закручено. Двосторонньої дії. Хай буде також п'ятсот гривень. Вал такий двадцять. Підшипник тут з'їхав. Але його можливо насадити назад на, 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 на три ножі. шістсот гривень. Шків від компресора двісті п'ятдесят. Тут конус волговські ступиці.
Це з- з двадцять четвірки. Тут не збив. Ну, зіб'ю кому, якщо це не потрібне. По сімсот гривень. Шиномонтажна установка залишається на пропозиції. Дивився в інтернеті, самий дешевий шиномонтаж сто п'ятдесят тисяч. Отакий столик з циліндром. Воно важуче. Один столик з циліндром коштує п'ятнадцять тисяч. Тут же ціна цієї шиномонтажки з компресором, з цими всіми штуками, приблудами п'ятнадцять. Дома шиномонтаж. Прикольно. Трос шістнадцять сьогодні не встигну поміряти. Ну, метрів до двадцяти його. шістнадцять міліметрів, сорок п'ять гривень за метр. <coughs> Роздатка. Я зразу розібрав, щоб показати шестерні в якому стані. Воно тут включається. Оп, тут випало. Ну, тепер вже не крутиться. А ну так, так крутиться. Півтори тисячі. Балон з краником. Кисень триста. <coughs> Потім талька. Це така потужна. Вон, дивіться, гак який в порівнянні з рукою. А, навіть тут напис є. Написано, без очок не бачу. Цепова дві тисячі. Стан шестерні відмінний, я б сказав би. І <clears throat> на завершення такі прибамбаси для уловлювання води. Тут їх один, два, три, чотири. Ну, а це п'ятсот гривень, я думаю, недорого буде. Зараз переключимося на інший торгівельний майданчик. Не розбігаємось одну секунду. Залишились такі редуктора. Оці по тисяча чотириста на три виходи. Т-образних три, також по тисяча чотириста. І по тисяча двісті кутові. Їх залишилось три. В одному, в тому що на пінопласті був, так би мовити, відбите вухо, я його замінив. Цей тисячу з відбитим вухом. Ну, так дивіться, кого ще зацікавить. Відео гідравліки ці я вже робив в попередньому відео. Це пишіть у Viber. До речі, маю ще пару колес таких.
Колеса по чотириста п'ятдесят. Що кого зацікавило, пишіть у Viber. В Viber домовимося, торгуємося в Viber. В коментах не продаю. Мій номер телефону другий раз: нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На цьому все. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення.